Подивимось місто Суми. Додатково дивимось місто Суми. Вісім кубків, двійка кубків, паж мечів і четвірка жезлів. От тут щось пов'язано з навчанням, пов'язано з житловими будинками, там, де, можливо, в районі РАКСу, як варіант, може бути, тобто центр міста, я думаю, що знову ж таки може бути під атакою. Ось, як я вам говорила, що мені в сні, можливо, снилась банківська академія, ось як варіант, тут, як ви всі знаєте, як виглядає ця споруда, досить таки схожа на один з корпусів банківської академії.
Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Приношу свої співчуття всім, хто постраждав в Сумах, вже більше сотні жертв, є багато загиблих, тому прийміть мої співчуття. Також я дуже вдячна всім людям, які мені писали тринадцятого числа, що в них все добре, що мій прогноз допоміг їм фактично спастися, тому що вони намагалися не ходити навіть в центральній частині міста, біля академії ці дні. І я вам дякую за те, що ви даєте зворотній зв'язок. Також я дякую всім хейтерам, які проявили себе, я вас всіх заблокувала, і йдіть по курсу російського корабля. Не моя вина, що Росія закидає Україну ракетами. Мені прийшов сон, я про нього розповіла. І люди, які побачили мій прогноз, змогли вберегти себе. А вам все те, що ви заслуговуєте. Подивіться мої відео від четвертого квітня, від двадцять сьомого березня, від тринадцятого квітня я вам також записувала відео двадцять сьомого березня. Дивіться.
Суми та Сумська область. Це попередження в першу чергу для вас. Сьогодні мені приснився дуже жахливий сон. Дуже багато дівчат в чорних вбраннях, молодих дівчат йшло вниз так сходами в академії. Я боюся, що цей сон до того, що може бути приліт або по центру Сум, знову таки дуже жахливий.
Я вам говорила про свій сон, коли мені снилося, що йдуть такі жінки в траурному наряді. Говорила, що, можливо, це як банківська академія, але тоді вдарили по Кривому Рогу і по ресторану в Кривому Розі, тому що, тому, можливо, ці сходи, ці колони, це б мені показувало ресторан. Але дивимось місто Суми.
Дивимось місто Суми. Це прогноз на найближчий місяць. Двійка мечів, смерть, п'ятірка пентаклів і світ. Є загроза досить така сильна, знову ж таки, обстрілів центральної частини міста. Там церква є. Можуть бити ось в тому районі, саме де центр Сум. На жаль, дуже багато тут показує смертей, тобто влучання в житлові будинки, смерть, п'ятірка пентаклів, нічого доброго.
Давайте подивимося, яка мета, істинна мета була удару по Сумам. Я вам, вибачте, випали карти. Тут жриця, трійка кубків і п'ять мечів. Так, я вам і говорила в попередніх відео, що можуть бити по скупченню військових. Жриця, трійка кубків і п'ять мечів передали дійсну інформацію про те, що може бути скупчення військових. Це не мій прогноз допоміг. Це зрадники, які є в Сумах і передають росіянам інформацію. Так що, хейтери, заткніться, будь ласка, тому що, ви знаєте, я буваю не тільки білою і пухнастою, як сказала моя знайома, що ти не біла і пухнаста, я можу бути літати на мітлі взагалі. Так, що сказати? Давайте підключимо емоції, подивимося, що чекає Суми найближчі тижні. Чи буде повторний удар? Чи буде повторний удар по Сумах ще? Давайте подивимось. Так, тут випадає Єрофант, випадає п'ятнадцятий аркан Диявол, тринадцятий аркан Смерть і дев'ятий аркан Відлюдник. Всі три старші аркани. Тому, на жаль, Суми, я мушу вас попередити. Можливий удар навіть сьогодні. Я не знаю, коли я це відео викладу. Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Буде, на жаль, удар по церквах, в районі церков. Буде удар по навчальних медичних закладах, по енергетиці і на кладовище, коли будуть йти люди, ось в районах, там, де буде скупчення людей, можуть бути прильоти. Буде бал сатани, як я вам вже говорила в попередніх відео. Дивіться, диявол, смерть, відлюдник. На жаль, готують дуже багато жертв. Може бути там, де, наприклад, люди похилого віку, якісь пансіонати чи лікування людей, ось в такому плані. Де по лікарнях, де є військові, в тому числі. Тому не ігноруйте тривоги, сумчани, як я вам говорила в минулому відео, що дуже багато людей буде в цей період виїздити з Сум, і все це підтверджується, тому що Росія просто взялась за терор Сум. Вони роблять наступ на Сумщині, про що я вас також попереджала, цей прогноз підтвердив вже
і Сирський. І вони просто роблять терор, залякування мирного населення, щоб зробити паніку, щоб люди здалися. Це все як змушування до миру силою. І якщо ми здамося, то давайте подивимось. От якщо зараз, як деякі люблять говорити, треба вже мир любою ціною, треба, щоб не надавали Україні зброю. От що буде, якщо зараз буде перемир'я? Що буде з Україною, якщо зараз українці погодяться на перемир'я з Росією? Дивимось. Тут карта зірки, сімка жезлів, колісниця і єрофант. Буде просто йти підготовка до нового наступу. Будуть договорняки, буде таке ніби як перемир'я, але потім піде щось таке критичне, і по єрофанту це може бути навіть наступ на Київ, знову повторний. Бачите, лицар жезлів випадає, це відповідно говорить про те, що я права. Я вам вже говорила, що є загроза наступу в Київській області. Це не зараз, це по зірці знову ж таки відкладається. І може бути тоді, як і говорила я в своєму прогнозі, так само, як говорив генерал Сирський, після того, як я вже зробила прогноз, бо хейтери ж люблять писати, ви дивитесь всі марафон, а потім робите свої прогнози. До речі, перед ударом по Сумам писав мені один таке саме, де зараз ваш язик, мабуть, там, де Трамп говорив його поцілувати, безсовісне. Так ось, наступ на Київщину готується, щоб ви знали і не розслаблялися. Це буде не зараз, але цей наступ готується. Якщо буде перемир'я, то росіяни зберуть максимально сили, щоб піти знову і Україну тероризувати з усіх сторін. Далі, ще я вам говорила про те, що дуже погані знаки. У Львові було таке, що чоловікові відтяло голову потягом. В іншому місті було таке, що в Києві також, чи на київській станції метро, я вже точно не пам'ятаю, була інформація, що відтяло голову. Це все погані знаки. Я вам пояснювала в одному з відео, що Аннушка вже пролила масло. Це знак до того, що воєнні дії будуть загострюватися. На жаль, це підтверджується. Підтверджується дуже сильний терор над цивільним населенням. І, на жаль, це також знак до того, що готується наступ з півночі на Київщину, Чернігівщину. Так що, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, дотримуйтесь хоча б правил двох стін, якщо ви не ходите в укриття. Але найкраще то, звісно, ходити в укриття. Далі мені попався такий ролик в Сумах. Було обстріли йде, і йде богослужіння, і замість того, щоб щоб йти в укриття, пастор говорить, давайте молитися. Треба, звісно, молитися, але найкраще молитися з укриття, тому що є ж така недарма, недарма є таке прислів'я, на Бога надійся, але й сам не плошай. У Бога немає рук, окрім наших. Якщо ви відчуваєте якусь загрозу, або вже ця загроза йде, обстріл, і у вас є можливість спуститись в укриття або перейти хоча б в своїй квартирі, там, де є дві стіни, то треба це робити, а не сидіти біля вікна молитися. Ось така моя думка. Пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цього ви. Далі, мені ще снився сон щодо Чернігова чи Чернігівщини. На жаль, я можу е, припустити, що е, наступним містом, де буде акт терору, це буде Чернігівська область або місто Чернігів, тому що мені снилося три білих плями, таких три круги. Я не знаю, до чого це, можливо, є в Чернігові якесь місце, де є така позначка, можливо, це, як одна глядачка писала, про фосфорне бомбардування, дуже можливо, атака кабами і хімічною зброєю. Можливо, це десь в районі, де Чернігівське біле. Мені, я ніколи не була в Чернігові, тому мені важко припустити, де саме це було, тому що я не можу в тих містах, де я не була, мені дуже важко їх зчитувати, але я намагаюсь. Зараз давайте подивимось прогноз для міста Чернігова на найближчий місяць. Чи є дійсно загроза, чи такої загрози немає. Загроза обстрілів, якихось жахливих ситуацій. Тут випадає туз кубків, десятка жезлів, колісниця і, і е, дурак. Дивіться, тут може летіти багато всього, або це масова атака дронами, або ж ракетний удар, що дуже багато принесе розрухи. Колісниця і шут може говорити про удар по шляхах сполучення, по якихось мостах, по діти, велика загроза для дітей, якщо там є, наприклад, якийсь розважальний заклад для дітей, або ж дитячий садочок, де намальовані ось такі там коні, наприклад, чи, не знаю, чомусь мені прийшло на думку цирк, щось, можливо, таке пов'язане з цим. І колісниця – це, звісно, вокзали, залізна дорога, ось туди будуть атаки. На жаль, На жаль, по Чернігову це карти, які говорять про обнулення. Тобто територія буде масово обстрілюватися, і це може ще говорити про те, що можуть іти Д Р Г і будуть жертви. Тобто важка ситуація. На Чернігівщині йде наступ, я вас про це також попереджала, мені снився сон. І тому не ігноруйте тривоги, тому що ось там, де вода, вони хочуть окупувати навіть якусь частину території, далі йде десятка мечів, може будуть підривати якісь мости, чи там, де вода, атакувати. Тому будьте пильні, не розслабляйтеся. Я роблю прогноз не для того, щоб вас налякати, а для того, щоб попередити. І я завжди вам говорю, прогноз – це не істина в останній інстанції. Карти Таро показують лише вірогідний розвиток подій, як все буде. Тому моліться, щоб майбутнє виправилось на краще. І хай у моїх підписників, глядачів, які добре до мене відносяться, які цінують мою працю і вдячні за неї, хай у них все буде добре. Так, давайте подивимося. В мене запитували багато хто за Нікополь. Ви знаєте, що це дуже близько до лінії зіткнення, на жаль, там обстріли є. Давайте подивимося на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є загроза окупації Нікополя? Давайте подивимось, чи є загроза окупації Нікополя. Дивимось, що покаже. Так, тут маг говорить про те, що дуже багато зрадників, трійка жезлів, паж пентаклів і закохані. Вірогідніше, що тут окупації Нікополя дві тисячі двадцять п'ятий рік не буде, але в той же час, як ось тут закохані випадає, тобто ну, дуже близько до лінії зіткнення, є тут загроза від того, що забруднення води, забруднення повітря, може бути також велика загроза для дітей, і там, де вокзали, де шляхи сполучення, де торгівля відбувається, там ринки, тобто де скупчення людей, там вони будуть бити. Ви все це знаєте. Можливо, коли міжнародні якісь делегації приїжджають, щось таке, щось ось там може бути, на жаль, загроза. По пажу пентаклів це може бути, на жаль, бомбардування кабами, загроза від мін, тому дуже, хто залишився в Нікополі, розповідайте своїм дітям, щоб вони були обережні щодо вибухонебезпечних предметів, щоб не брали, не чіпали незрозумілі предмети, І застережіть їх від цих всіх воєнних загроз. Окупації тут не показує, як би не хотіли домовитися і заграбастати Нікополь, я думаю, що не пройдуть не договорняки, ні воєнного наступу тут не показано. Але, на жаль, по п'ятірці жезлів із магом, то говорить, що є зрадники, які здають інформацію для того, щоб були різного роду терористичні акти в місті. Дуже будьте пильні і не ігноруйте, як завжди, тривоги. Ви це все знаєте. І просіть захисту вищих сил, і хай у вас все буде добре.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося. Дональд Трамп, він так негативно висказався за Суми, сказав, що Путін припустився помилки. Чи хоче Трамп здати Україну? Я думаю, що і так хоче, але що покаже Таро. Чи хоче Трамп здати Україну? Дев'ятка кубків. Трамп хоче, щоб від нього взагалі відчепилися. І він сидів і кайфував на своїй п'ятій точці, щоб всі приходили і туди його цілували. Ось таке хоче Трамп. Тут лицар кубків, дев'ятка, ой ні, вибачте, двійка жезлів і паж мечів. Так, хоче Трамп якихось домовленостей, таке не туди, не сюди, і все ж таки тут є якась така підковирка в ньому. От знаєте, оце як хейтери приходять на мій канал і паскудять щось, ось це так само Трамп хоче для України зробити якийсь негатив. Давайте подивимося, чи вийде в нього це зробити. Чи вийде у Трампа здати Україну? Дивимося, що покаже розклад. Чи вийде у Трампа здати Україну? Двійка пентаклів, десятка кубків, сімка кубків і королева жезлів. Тут ось виходить королева жезлів, це не його сигніфікатор, він, звісно, буде діяти, буде наводити туман. По королеві жезлів є якась жінка, яка може цьому запобігти. По-перше, це може бути якась європейська лідерка, по-друге, це може і Камала Харріс якось себе проявляти, туз жезлів. Тобто, як Трамп не хоче, але якісь жінки впливові, сильні, та ж сама Урсула фон дер Ляєн, та ж сама Камала Харріс, може ще якась інша жінка. Там була Сенатор, я не пам'ятаю, як її звати, вона так чистила того Трампа, і Маска посилала по курсу російського корабля і так далі. Тому я думаю, що все ж таки, ось бачите, жінка, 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 світова спільнота, можливо, якась країна європейська з жіночим ім'ям, там, наприклад, Італія, Франція і так далі. Ось Макрон досить таки виступає з такою позицією вигідною для України, хоча Макрон також себе по-різному може проявити, але він себе проявляє, зараз хоче бути як лідером в Європі. Тому я думаю, що Трамп буде старатися всидіти на двох стільцях, і нашим, і вашим. Він буде намагатись якось напакостити, тому що є п'ятірка мечів, але все-таки є країни, які будуть протидіяти йому, і є жінки, як і в Америці, так і в Європейському Союзі, у світі. Чомусь мені Японія прийшла також на думку, не знаю чому, але будуть країни, які не дадуть йому цього зробити. Той самий Китай, я думаю, він не дозволить Трампу здати Путіну нашу Україну, щоб Росія укріпилася і потім з Трампом воювали проти Китаю. Не все так, як вони хочуть. Подивіться мій таропрогноз щодо корисних копалин. Підтверджується цей таропрогноз наразі. У мене на каналі є таропрогнози для Харкова на дві тисячі двадцять п'ятий рік, для Одеси, Миколаєва, Херсону, для Запоріжжя, Дніпра. На каналі також дуже багато в попередніх відео я розглядала інші міста України. Подивіться, в більшості випадків там є вже прогноз для вашого міста.
Кривий Ріг. Ой, Кривий Ріг, дивіться, тут, ну, чим вас порадувати? Інколи мені пишуть: ой, я вже не можу смотреть ваші прогнози, ви тільки негатив один говорите. Так як я можу говорити позитив, якщо воно випадає, що будуть лупити ракетами? От реально не хватає зла вже на таких коментарів. Я попереджаю, що люди, не ігноруйте тривоги, тому що вас будуть лупити всім, чим тільки можна. Кривий Ріг, якщо є можливість, взагалі виїдьте кудись на цей місяць. Дуже багато жертв. От реально тут Кривий Ріг будуть чимось таким серйозним лупити, що тут просто, ну, плач на похоронах без кінця. Я не знаю, як це місто трактувати на позитив. Тут на початку квітня, тут взагалі якийсь буде е, капець. Ну, як хочете, так і розумійте. Я не можу трактувати ці карти на позитив. Тут ракетні удари, дронові, е, е, люди плачуть, дуже дивляться кудись вдарити. Це або там, де ТЕЦ, енергетика, або є якийсь міст, дамба, туди можуть влупити, можуть влупити на якесь там заправку, чи от щось таке, чи газосховище, нафтосховище, що там є, що воно так сильно горить, велику пожежу викликає, чи якесь підприємство. Ну ось тут, ну реально, ну тут сильне забруднення повітря внаслідок атаки, тобто сильно якась велика буде пожежа. Тут
Ну, ну просто місто стирають з лиця землі. Ну, то так. Будуть атакувати Дніпропетровщину, я вам говорила навіть про загрози наступу. Нічого хорошого тут не бачу. Тут ситуація, ну просто, ну я не можу ці слова озвучити в ефірі, тому що YouTube не пропустить це відео. Тут одна нецензурна лексика тільки по цьому розкладу.
Якщо вам подобаються мої відео, підпишіться на мій канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої відео, і ви не пропустили цінну і корисну для себе інформацію. Дякую, що додивились до кінця, і хай у моїх підписників, добре налаштованих, адекватних, позитивних людей все буде добре. А хейтерам все, що ви заслуговуєте. Це ваша карма і ваша відповідальність.